На могилі командира й отамана холодноярців Василя Чучупаки співають українці з різних областей країни. Колона охочих покласти квіти розтяглася більш як на кілометр. Люди, які приїхали до Мельників, кажуть, що дух Холодного Яру нині актуальний як ніколи.
Хочеться, щоб ми жили вільно, ні від кого не залежали. Така нація у нас.
У центрі села велелюдний мітинг. Прийшов і племінник одного з холодноярців, отамана Пилипа Хмари. 90-річний Юрій Хмара прийшов разом зі своїм племінником Юрієм Савченком, військовослужбовцем Збройних сил, який нині воює за волю України на Донбасі.
Козак був такий, що він чорноліський отаман. І він боровся до посліднього. На прапорі в його було написано «Воля України або смерть».
Я пішов в другу хвилю мобілізації. Ми йшли, ми не знали, куди ми йшли. Ми знали, що ми воюємо за нашу Україну. Ми знали, що за спиною у нас діти, батьки, наші діди, прадіди і наша історія.
До столиці Холодного Яру з Одеси приїхав і Олександр Красюк. Під час анексії Криму хлопець був одним із тих, хто на знак протесту проти підняття російського триколору разом із друзями співав гімн України на плацу оточеної академії імені Нахімова у Севастополі. Нині Красюк навчається в Одесі.
Побачили віру. Є люди, які пам'ятають, знають свою історію, які вірять в майбутнє і не забувають про минуле. Це я побачив в очах людей, які сьогодні на фестивалі.
Вшанування пам'яті повстанців із Холодного Яру продовжилося у Мотронинському монастирі, який у 20-х роках минулого століття був осередком українського спротиву. А увечері на відвідувачів чекає фестиваль патріотичної пісні «Холодний Яр». З Черкаської області Дмитро Мороз та Валентин Стрільцов, 5 канал.